І були скінчені небо й земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він вчинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив. Перший вірш показує, що все творіння завершено. Бог досягнув своєї мети і у створенні неба, землі та всього, що в них. Цей акцент на завершеності є важливим, оскільки вказує на те, що сотворене небо і земля є цілісними й досконалими. Другий вірш говорить про те, що Бог спочив у сьомий день. Це не означає, що Бог втомився, адже Він всемогутній, але це підкреслює, що навіть Бог встановив приклад відпочинку. Спочинок у сьомий день демонструє важливість не лише фізичного, а й духовного відновлення. У третьому вірші Бог благословляє і освячує цей день. Освячення дня суботнього закладає основу для майбутнього дотримання свята для ізраїльського народу. Це стає символом Божого відпочинку і вірності і підкреслює важливість відпочинку та поклоніння. Субота в Біблії не лише відзначає відпочинок, а й запрошення для людей зупинитися і звернути увагу на Бога. Це нагадування про важливість духовного сприйняття і відновлення, ведучи до глибшого розуміння і стосунків з Творцем. Ці вірші також можуть сприйматися як символіку завершеності порядку і благословення в Божому плані творіння. Творення відбувається не випадково, а є виразом Божої мудрості і мети. Ці вірші з книги «Буття» підкреслюють святість суботнього дня як дня спочинку і поклоніння. Вони служать важливим принципом для людства – необхідності відпочинку, вдячності за творіння та часу для спілкування з Богом. Цей уривок також нагадує, що в усьому, що Бог створив, є відображення порядку і доброти, що закликає людей жити відповідно до заповідей і слідувати прикладу Божого спочинку в їхньому житті. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці ти й син твій, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його.